По світлу ситуація непроста. Ми знову маємо на вихідних відповідні прильоти. Відповідно, знову зменшився ліміт споживання на область. Зараз нам доводять на нічний період порядка двісті мегаватт, а на день доводять порядка там двісті шістдесят — двісті сімдесят мегаватт. Це ще на десять відсотків менше від того, що нам доводили буквально там тиждень назад. Ну і розуміємо, що і погодні, погодні умови не дозволяють нам якийсь режим такий більш плаваючий робити. Ми зараз маємо графік вимкнення три на три, але якщо буде погода опускатись нижче нуля, то ми змушені будемо, напевно, і підходити і коригувати графіки. Ми бачимо, що по тих лініях, де зараз у нас включено котельні, значно росте навантаження. І якщо мінус буде далі знижуватись погода до мінуса, то нам треба все ж таки приймати якісь рішення. Там, наскільки мені відомо, ми вже маємо напрацьовані ті будинки, які потрібно вимикати десь за допомогою управителів. І ми десь цього тижня, я думаю, зберемось і проговоримо цю комунікацію, хто і як, в якому форматі і яким чином будемо це робити.